В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Чи вірите, що я можу вам це зробити? Дорогі у Христі, браті і сестри, кожен євангельський уривочок, який ми слухаємо, вповні може бути нам зрозумілим тільки тоді, коли ми розглядаємо його в контексті всього Євангелія. Не окремий епізод. Інакше в нас виникнуть якісь спотворені сприйняття того, що нам хоче сказати Господь. Ну і, зокрема, сьогоднішнє Євангеліє, де Господь звершує два чуда. Зцілює двох сліпців і глухонімому чоловікові повертає дар говорити і слухати, виганяючи з нього злого духа. На перший погляд, Господь людям, які мали в чомусь потребу, допомагає, вирішує їхню проблему. Але для чого Він це робить? Яка взагалі мета всіх чудес Христових? І от це запитання Христове, яке передувало Його чуду. Чи вірите, що я можу це зробити? Чи не є в цьому запитанні, власне, ось це розкриття сенсу всіх чудес Христових? У відомого англійського письменника Клайвза Стейплса Льюїса є дуже влучні слова у його книзі «Просто християнство» про розуміння євангельських слів, де Господь каже: «Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Він каже, нам може здатися, що Господь від нас вимагає неможливого. Він ніби каже, якщо ви будете досконалими, значить я буду тоді вас вислуховувати, значить ви тоді отримаєте спасіння. Не будете досконалими, значить ні. А оскільки ми досконалими бути не можемо, значить опустити руки. Але він каже, ні, насправді Господь зовсім інше каже.
Він каже про те, що Він хоче нас зробити досконалим. Як тільки ми виявляємо бажання бути з Ним, Він все зробить для того, щоб ми такими стали. І далі наводить письменник ось таке дуже влучне порівняння. Він каже, ви знаєте, я в дитинстві дуже переймався тим, що мене боліли зуби. Ну, було, буває в кожного. Але я розумів, що якщо я зараз підійду до мами і скажу, що мене болить зуб, вона не просто мені дасть якусь пігулку, щоб мене зуб перестав боліти. Вона, очевидно, завтра поведе мене до стоматолога. А коли вже я прийду до стоматолога, він не тільки буде усувати ось цей зубний біль, він копне глибше. Він буде дивитися на всі мої зуби. І може виявитися, що в мене не з цим зубом проблема, а в мене зі всіма зубами проблема. А це займе багато часу, це заставить мене багато терпіти, а я ж не хочу. І далі робить письменник такий висновок. Бог, як ось цей стоматолог, який не просто забирає в тебе ту проблему, яка тебе зараз турбує, якої ти хочеш позбутися. Він дає тобі можливість глибше копнути. Тебе болить палець, а він розгляне повністю твою руку. В тебе проблеми з чимось одним, а він глобальніше до цього віднесеться. Але він завжди питає, ти розумієш, що означає твій крок? Ти прийшов до мене, ти готовий отримати те, що справді я хочу і можу тобі дати? Коли Христос запитує сьогодні сліпців, чи вірите, що я можу вам це зробити? Він, очевидно, не просто спонукає їх виявити бажання стати зрячим. Очевидно, що вони хочуть такими бути. Але Господь ніби запитує, а ви готові йти далі? Ви готові чогось більшого досягти? Сьогодні, коли ми вшановуємо пам'ять святого великомученика і цілителя Пантелеймона, ми споглядаємо на нього як на приклад такого особливого прозріння.
Він, який був певний час язичником, став духовно зрячим. Але коли він став духовно зрячим, він сам добре розумів, що означає ось цей духовний зір, який він отримав. До чого це його має спонукати? І, власне, він прийшов до мученицької смерті, виявивши свою повну відданість і вірність Богові. Він не побоявся, він не сказав: Господи, ну якщо це тягне за собою такі важкі наслідки, може краще мені цього не треба? Може я просто буду жити, як всі люди? До преподобного Паїсія Святогорця одного разу прийшла молода дівчина, я вже вам цю історію розповідав, і просила, щоб він помолився за її маму, в якої був рак. Паїсій каже: давай ми будемо разом молитися і просити, щоб Бог половину хвороби цієї дав твоїй мамі, е, тобі, а половину мені. Вона каже: ні, я не хочу так. Хай просто Господь позбавить її цієї хвороби. Він каже: ну добре, тобі двадцять п'ять відсотків, мені сімдесят п'ять відсотків. Та ні, не треба. Просто щоб мама стала здоровою. Він каже: ну добре, хай буде вся хвороба на мені. Вона все одно цього не збагнула і пішла від нього геть. А Паїсій хотів показати, що насправді, коли ти хочеш вирішення якоїсь проблемки тут, ти маєш бути готовий до чогось набагато більшого. Бо Євангеліє – це про що? Це не про вирішення твоїх повсякденних проблем. Це про твоє спасіння. А спасіння як дається? Ви чули, що сьогодні апостол Павло казав своєму учневі Тимофію? Ти маєш терпіти як справжній воїн, як справжній боєць. А той, хто тримає зброю, він завжди має переносити певні страждання, з чимось боротися, щоб чогось досягти. Нехай кожне євангельське читання, кожен уривочок, який ми слухаємо, буде нами сприйнятий вповні. Щоб ми не думали, що до Бога треба приходити тільки тоді, коли нас щось в цю мить турбує, і ми хочемо вже цю проблему вирішити. Господь кожного разу і нас питає: ти віриш, що я можу тобі це зробити? Ти готовий до більшого, ніж ти просиш? Ти готовий разом із зціленням тілесним отримати якісь скорботи душевні? Чи віриш ти, що спасіння досяжне, але до нього треба йти справжнім християнським життям? Амінь. Слава Ісусу Христу!